Привіт. Я на вовці після трансформації зустріла один дуже дивний баг. Серйозно. Дуже дивний. Зараз покажу. Вовк. Я після єнота зустріла оце. Бачите ті білі квадрати? Хоча все вроді нормально надівається. Я попробую взяти, наприклад. Ой, тут ці джентльмен. Я візьму у тебе одяг оцей і піду в мирний режим. Не лякається лисиця. А ну, я вроді в цьому одязі. Так, я залишу сім'ю і піду полювати. Я спеціально так роблю, щоб страшно було. Вроді все добре. І в колекції те саме. Переключусь. Все нормально. А от так, заради своєї безпеки, я перейду на свій звичайний одяг. І назад піду в лігво.